Сьогодні Трамп вийде з заявою, яка повалить крипторинки і біткоін. Додивись відео до кінця, а ми з вами поїхали. А підписники мого телеграм-каналу завчасно знають про те, куди буде рухатися той чи інший актив. Також бонусом для вас є тут сигнал по ефіру і потенційно що від нього очікувати. Тому переходимо з вами на TradingView, дізнаватися, що там нам покаже біткоін вже прямо сьогодні. Ти повинен розуміти про те, що новини, вони лише пришвидшують процес, тобто вони ніяк не впливають на ціну доставки. Просто якщо треба графіку піти вверх, то він піде вверх, а якщо буде негатив, він піде просто вниз. Так ось бачимо про те, що в нас якраз таки відбувся відкуп з зони сто сім тисяч п'ятсот доларів приблизно, з зони зацікавленості ми гарно відкупилися, тому поки що ми вниз не підемо. Тому на фоні цього я хочу побачити захід в ось цю зону, де ми брали раніше, це зона сто тринадцять — сто чотирнадцять тисяч доларів, а після я хотів би побачити зону сто п'ять тисяч доларів по біткоїну. Прямо сьогодні Трамп буде виступати, також сьогодні дуже важливі новини, тому на крипторинку буде цікаво, також буде повишена волатильність, тому я думаю, що скоро наш сигнал і також наш аналіз по біткоїну відпрацює, і також в телеграм-каналі є ще додатковий бонус саме для тебе, це сигнал по ефіру і потенційно які позиції по ньому заходити. Тому, якщо тебе цікавить сфера трейдингу в крипті, як на цьому заробляти і на чому заробляю я і мої підписники, переходь в мій телеграм-канал і підписуйся.